Тема сьогодні називається «Пастка в розумі» або лист царя Сеннахеріва. Пастка в розумі або лист царя Сеннахеріва. Я не буду спішити, тому що в мене дружина постійно говорить, не спіши, я так швидко говорю, що люди не вспівають записувати. А не виводите, так? Да? Пастка в розумі або лист царя Сеннахеріва. Ви знаєте, хто жив ще в Радянському Союзі, пам'ятає, коли ми в листи писали, да, один одному? Коли я листи писав? Коли я попав в армію служити, єдиним шляхом це було написати листа, який неділю йшов, потім неділю вертався. Там. Ну так, ви ж пам'ятаєте це, да? Говорить, ті, хто динозаврів бачив, пам'ятають, да? Слава Богу, я це пам'ятаю. <laughs> Говорить, знаєте, як дедушка говорить, отець цвітний телевізор був, ні, не було, мобілка була, ні, не було, дедушка, а ти динозаврів бачив? <laughs> Тому ми писали листи. І ви знаєте, і хотілося завжди підбадьорити в цьому листі своїх батьків, що все добре, все, ну, ми чудово їмо, у нас є м'ясо, у нас є все. Ну, я писав так, а сам інколи 4 дня в туалет не ходив, вибачте, за кафедрою. Тому що, знаєте, як в армії кормлять? Ну, таке дають, щоб лиш би поїсти. Якщо у нас дивізія була 10 тисяч чоловік. Але, слава Богу, ми завжди стараємось підбадьорувати в листах. І я сьогодні хотів би про другого листа розказати, який інколи не підбадьорює, але нас засмучує. І я хотів би зачитати друга книга царів, 19 розділ з 10 по 13 вірш. Але ще хочу сказати, це в українських бібліях, друга книга царів, 19 розділ, а в синодальних бібліях це четверте царство. Не путайте. Але я зараз буду читати, ви відмітьте собі, щоб потім, тому що я коли проповідував, деякі не знайшли, тому що в них синодальна Біблія, там є в синодальній 4 книги царств є. А в українській Біблії там 2 книги Самуїла і 2 книги царств. Тому не путайте, запишіть собі. Друга книга царів, 19 розділ, з 10 по 13 вірш. І ми будемо зачитувати. Там написано, я буду з своєї Біблії читати, може тут трошки не такий перевод, але мені більш ясніше цей переклад. Передайте юдейському цареві Езекії мої слова. Нехай не обманює тебе твій Бог, на якого ти покладаєшся, мовляв. Єрусалим не буде виданий у руки асирійського царя. Ну, це пише цей цар Сеннахерів. Ти, напевно, чув, що зробили асирійські царі з усіма країнами, яких знищили. Невже врятуєшся ти? Хіба вберегли боги ті народи, яких знищили мої предки, а саме Гозана, Харана, Рецефа або нащадків Едена, котрі мешкали в Теласарі? Де цар Хамата, де цар Арфада, а також цар міст Сефарваїма, Гени та Іви?
Дивіться, прийшов лист. Цар Езекія, знаєте, хто це такий? Це богобоязний цар, який боявся Бога, він служив Богу, слава Богу, за цього царя. І прийшов цар Асирійський, який просто взяв в облогу місто, взяв в облогу Юдею і написав цього листа царю Езекії. Тобто, прямим текстом він сказав, знаєте, на українській мові сказав, тобі труба, я тебе візьму в плен, я тебе вб'ю і всю Юдею я знищу. Простими словами сказав, ну в листі, так? І ви знаєте, коли я це читав, мені Бог положив на серці сказати це слово. А що сьогодні тобі пише Сеннахерім? Що сьогодні тобі написав Сеннахерів? Якого листа тобі написав? Я вірю, що на цьому місці є люди, яким Сеннахерів написав листа. Ви розумієте, про що я? Але його не видно, цього листа. Він у вас в голові, він у вас в серці і звернутий. Його не видно, цього листа. Це лист з погрозами. І його ігнорувати нельзя. Цар Сеннахерів, ви знаєте, що таке цар Сеннахерів прообраз? Це диявол. Це прообраз диявола в Біблії. І він сьогодні забирається вам в голови, і ми багато часу проводимо в цьому. Знаєте, як їмо цю піщу, їмо, читаємо лист кожний день, кожний час і думаємо про це, і переконуючи себе, що все скінчено, все скінчено. Але слава Богу, за Бога. І вірите, я також стикався з погрозами. Цар Сеннахерім також мені писав листа. Мені також написав листа цар Сеннахерім, що в мене брак розпадеться. Ви розумієте, про що я говорю, так? В тебе ж батько був два рази женатий і мати два рази замужем. Тому і в тебе брак розпадеться. Мені цар Сеннахерім писав листа, ти не состоїшся як служитель. З тебе не вийде служителя. Мені також він писав листа, що в мене бізнес впаде, я розвалю твій бізнес. А що вам сьогодні написав Сеннахерім? Що вам сьогодні пише? Я не бачу. Я не бачу, але є різні листи в нашому серці. Може, в тебе невиліковна хвороба, і він тобі пише, все, все закінчено, ти не вилічишся. Може, в тебе не спасені родителі, батьки, діти. Може, ти невдаха в бізнесі, і каже, все, в тебе нічого не вийде. Ви розумієте, про що я? Ви розумієте, які листи сьогодні пише диявол нам? Мені також писав, тому я хочу поділитися. Це я пережив, і я хочу поділитися з вами. Твій брак розпадеться, ти не вийдеш замуж, ти не женишся, ти не красивий, ти не красива. Різні листи. Різні листи пише сьогодні Сеннахерім. І ви знаєте, Цей мені також написав. І я почав цим смакувати. Ой, брак точно розпадеться, і бізнес у мене слабенький, і не состоявся як служитель. І я почав цим смакувати просто. І ми думаємо, що все, цар Асирійський нас обложив, 185 тисяч військ прийшло, і виходу немає. А саме інтересне, знаєте, що в цьому? Саме інтересне, що я знаю, про що говорить Біблія, іменно в таких случаях і в ваших случаях. Ви знаєте, про що говорить Біблія, так? Що ви зцілені, що ви успішні. Ви знаєте, про що говорить Біблія, так? Що може зробити Христос в моєму житті, а факти говорять про друге. От, а факти говорять про друге. І моя сім'я розвалилась була. Хто знає, да? Але, слава Богу, Бог з'єднав. Через 2 роки, але слава Богу. А факти говорять про друге. І я знаю цього Сеннахеріма, він також мені брехав. І ви знаєте, коли в моїм житті все добре, Сеннахерів пише, не завжди так буде. Ви знаєте це, да? Коли все добре, ну, кажеться, все виходить, все добре в сім'ї. І він тобі дає, не завжди так буде. А коли все погано, він пише тобі листа, так завжди буде. Ну так? Ви тут ще? Ще не поснули? <laughs> Слава Богу. Слава Богу. І ви знаєте, і часто ми починаємо смакувати такими листами. Ми думаємо, ми розмишляємо, і все. Ми, знаєте, як мене друг говорить, слушай, говорить, ну, заболів, <laughs> і говорить, все, говорить, відкрию похоронне агентство «Аїст». І мій девіз буде, ти мене приніс, ти мене й унесеш. Я говорю, слушай, повір Богу, <laughs> Бог знає, що робить. Бог знає, що робить. Довірся Богу. Слава Богу за Бога. І ви знаєте, в той момент я також смакував. О, як я буду жити окремо, як мої діти. Я почав смакувати тим листом, який мені писав диявол. І це перший пункт був, лист царя Сеннахеріма. Це був перший пункт. І ви знаєте, другий пункт я хотів сказати. Не зациклюйся. Знаєте таке слово? Не зациклюйся. Давайте почитаємо друга книга царів, 19 розділ, з 14 по 19 вірш. Що зробив цар Езекія? Те, що й ми повинні робити. Я буду зачитувати свої Біблії. З 14 вірша. Взявши листа з рук послів, Езекія прочитав його. Він прочитав його. І пішов з ним до Господнього храму. Пішов з ним до Господнього храму. Скажи своєму сусіду, ти вірно зробив, що прийшов сюди. Ти вірно зробив, що сюди прийшов. Слава Богу, ви ще тут. Слава Богу. Там Езекія розгорнув сувій перед Господом.
Отже, Езекія молився перед Господом, говорячи: Господи, Боже Ізраїлю, який сидиш над херувимами, Ти єдиний є Богом усіх царств світу, адже Ти створив небо і землю. Нахили, Господи, своє вухо і вислухай, відкрий, Господи, свої очі і подивись, почуй слова Сеннахеріва, який через послів зневажав живого Бога. Бо й справді, Господи, асирійські царі вигубили ті народи і їхні землі, і покидали їхніх божків у вогонь. Але ж вони не були богами, а просто твором людських рук, дерево та камінь, тому й знищили їх. Тепер же, Господи Боже наш, визволь нас з його рук, аби усі царства землі дізнались, що Ти єдиний є Господом Богом. Він прочитав листа, і це насправді була загроза. Ви розумієте, про що? Це насправді була загроза. Він не порвав листа і не сказав: «Алілуя, Бог з нами». Він його прочитав. І я вам скажу, не ігноруйте цим листом. Не ігноруйте цим листом. Те, що вам сьогодні диявол написав, не ігноруйте цим. Чому? Розказую. Тому що, ви знаєте Ілія, священника? Ілія, його син Хофні та Пінхас. Коли филистимляни окружили місто, і вони пішли, першу битву проіграли, потім Хофні та Пінхас взяли ковчег Божий і сказали: все, ми з ковчегом Божим підемо і переможемо. І що сталося? Їх перемогли. Їх перемогли. Чому? Бо вони не шукали Господа. Вони так, що буде, то буде. Головне з Богом. Вони недбало віднеслись до цього листа, до цієї опасності, до цієї тривоги, до цього, що прийшов дійсно ворог, який хоче вас знищити. Ви це розумієте? І ви знаєте, що саме інтересне? Езекія також не проігнорував це листа. Він його один раз прочитав. Він не смакував ним. Ой, я болію, що завтра буде, ноги, руки відпадуть. Ой, мене те не буде. Ой, він не смакував ним. Ви розумієте, про що я говорю? Він не величав свою болячку, він не величав там ще щось. Не величайте цю проблему, не смакуйте нею. Тому що буде опускатися в серце, в уста, і Сеннахерім вас переможе. Але, слава Богу, що ще за 3000 років назад, до того, як наші ще родилися бабусі, дідусі, прадідусі, Бог показав виход Езекії. І Бог сьогодні через цей вихід показує нам вихід. Показує нам вихід. До того, <laughs> як твої симптоми появилися, Бог знав про цю хворобу. До того, як якась проблема появилась, Бог знав про це. До того, як твій бізнес почав падати, Бог знав про це. Ви розумієте? Бог знає про все. Бог знає про всі твої проблеми. Але почитайте один раз і не знехтуйте, і не знехтуйте цим, розумієте?
Слава Господу за те, що Бог показав вихід. І який же він вихід показав? У Бога є готовий план і стратегія для твоєї проблеми. У Бога є план і стратегія. Це місяць віри. Слава Богу, він проходить цей місяць віри, але віра залишається. Я хотів би, щоб ця віра була у вас сьогодні. Щоб ця стратегія і план, який Бог хоче вам дати, ви примінили в своєму житті. І у Бога є готовий план. Він знає, як відповісти Сеннахеріву, коли до тебе приходить якась проблема, якесь горе. І що зробив він? Він розгорнув цього листа перед Богом. Розгорнув. Є речі, які ми не повинні ігнорувати. 185 тисяч асирійців стоїть у ворот. Так же саме, як ви пам'ятаєте, Мойсей проходив через море. Ззаді ціле військо, спереді проблема. І щоб піти в обход чи плакати щось, Бог дав вихід. Бог дав вихід. Бог дав вихід Мойсею, Бог дав вихід Езекії, Бог дає вихід і нам. Який же він дає вихід? Який же він дає вихід? Езекія не сказав, я не буду звертати увагу на цей лист, на цю загрозу. Я вірою буду далі йти, Бог ти спасеш. Ні. Він прийшов в храм Божий, те, що ми сьогодні зробили. Ви знаєте, як один мій сусід говорить, я не буду платити кредит, вірою в себе нормально. Потім бах, там те забрали, те забрали. Знаєте, Сережа, я не буду платити за світло, я вірою буду жити. Завтра Бог прийшле електрика, і він вас відрубиться. Тому не треба нехтувати такі речі, які в нашому житті. Може, у когось борги, я не знаю. Я не знаю, кому якого листа написав Сеннахерім. Я не знаю, що в ваших серцях і що в ваших головах. Але Бог дає вихід нам. Бог дає кожному із нас вихід. І він прочитав всього один раз і почав шукати кого? Кого він почав шукати, скажіть? Він почав шукати Бога. Він не бігав по пророкам, але він сам став на коліна перед Богом і сказав: Боже, ти бач, це загроза. Ти бач, це загроза для мого життя, для життя юдеї. Це загроза. І ви знаєте, мої інколи думки говорять, а як так вийде? Який вихід? Але Бог говорить, я давай подбаю, і я давай подумай про твій вихід. І третій пункт – вихід. Ви знаєте, Ісая говорить, я читаю Ісая, мені нравиться, говорить, так говорить Господь. Ви знаєте, що за Богом останнє слово за Богом? <laughs> Слава Богу. І прийми це слово вірою. Прийми це слово вірою. І давайте зачитаємо 19 розділу з 32 по 34 вірш.
Друге Царів, 19 розділ, з 32 по 34 вірш. І коли цар Езекія молився, прийшла відповідь. Я вірю, що до кожного з нас прийде відповідь, бо ви на правильному місці. Ми на правильному місці. І говорить Господь царю Езекії. Стосовно ж асирійського царя, то так говорить Господь, він не вступить у це місто і не пустить сюди стрілу. Він не стане проти цього зі щитом і не насипле навколо нього валу. Дорогу, якою вийшов нею, він і повернеться, а у це місто не вступить. Так сказав Господь. Я захищу це місто, збережу його заради себе та задля мого слуги Давида. Бог сьогодні говорить, диявол не ступить. Диявол не ступить до вас. Він збереже, Бог збереже вас від всього того, що сьогодні вам диявол написав. Але ми повинні зробити два пункти. Прочитати цього листа і стати перед Богом на коліна. І сказати, Боже, ви знаєте, скажу, ми коли сьогодні молилися за українську землю, я вам чесно скажу, це була така присутність Божа. Я став на коліна, думаю, о, чисті штани, шарана на коліні така здорова, я <laughs> побив ногу трохи. Але її став, але це така присутність була. Слава Богу за такі молитви. Слава Богу, ці молитви на колінах, коли люди дійсно схиляються перед Богом і шукають його лице. І ви знаєте, що саме інтересне? Диявол хоче залишити вас в цій ситуації і лишити вас того, чого ви не лишились, маючи відносини з Богом. Він хоче вас лишити всього, того, що Бог хоче вам дати. Це стратегія диявола завжди. Я ж говорю, не завжди так буде хорошо, говорить, як тобі зараз. Але Бог, він вступиться за тебе. Коли ми приходимо до Бога, Він вступається. Так і в моєму житті. Так і мене живе свідоцтво. Я почав молитися, я почав шукати Господа. І те, що мені написав Сеннахерів, що твій брак розпадеться, ви знаєте, що зараз з браком, да? Ми вдвоєм служимо Господу і таке наносимо поразку, таку поразку царю цьому асирійському. Чому? Тому що Бог, що з'єднав, того ні людина, ні диявол не розлучить. Бог спас мою сім'ю. Тому що я не вірив в те, що в мене сім'я розпадеться. Я не повірив цьому листу. Я не повірив цьому листу, що в мене не буде брака. Я не повірив листу, що я не буду служителем. Хоча мені деякі говорили, махнули рукою, так, ти не состоявся як служитель. А я говорю, Боже, все в твоїх руках. Я не хотів всім смакувати. Я не хотів ходити і плакати, я не состоявся як служитель, я не состоявся як служитель. Ви знаєте, Бог знає. І ми знаємо. Розверни цю проблему сьогодні перед Богом. Ви знаєте, може сьогодні моя проповідь не буде такою довгою, вона буде короткою, але те, що Бог мені положив на серце, я хочу вам донести. Сьогодні Бог говорить, розверни цю проблему перед Богом. Ми сьогодні будемо молитися за це.
І ви сьогодні, слава Богу, що прийшли в те місце, куди вас Бог покликав. Я знаю, що ви в правильному місці. І ми сьогодні будемо молитися, і ми, написано, як в Слові Божому, розвернемо цю проблему перед Богом. Я не знаю, які у вас проблеми, я не знаю, яке письмо вам написав, але Бог говорить, розверни. І Господь говорить, почуй моє слово, візьми мої обітниці і починай проголошувати моє слово в своє життя. Те, що я написав вам, не цар, не диявол, а я те, що вам написав. А що Бог нам написав в Слові Божому? Ви зцілені ранами Ісуса Христа. Ваш дім буде служити Господу. Дом мій, сім'я, в Біблії написано, буде служити Господу. Ви розумієте? Бог звільнив вас від проклятій, Бог благословив нас, Бог посадив нас на небі вже. Ми діти царя. Не завжди так буде, завжди так буде. Скажіть, завжди так буде. Завжди так буде. Бог говорить, завжди так буде. Ви розумієте? Тому що ви діти царя. І ми сьогодні на правильному місці. Не давайте місце дьяволу, написано, і він втіче від вас. Не давайте місце дьяволу. Не смакуйте цим листом. Не смакуйте цим листом. Не смакуйте. Слава Господу. Тому сьогодні я хотів би ще пройтися бистренько на ці пункти. І ще раз, щоб ми розуміли. Кожного з нас, я думаю, що практично 99%, що в житті цар Сеннахерів писав листа. Писав, давайте підіймемо, от чесно признаюсь, писав листи. Ти невдаха, там, ти таке, ну, всякі листи бувають різні. Листи бувають різні. І я вам ще скажу таке, що він і ще буде писати ці листи. І ще буде ці листи вам писати. Але ви відповідальні за те, чи смакувати ними, чи приходити сюди, і вдома вставати на коліна і шукати Бога. Відкривати ці листи перед Богом. Боже, да, дійсно, це проблема. У мене проблема. У мене чоловік больний, у мене чоловік там десь ще, в мене діти не спасені, в мене те. Да, це проблема. Да, в мене болячка. Але Бог говорить, відкрий цей лист передо мною. Тому що я сильний визволити вас, я сильний спасти вас. Амінь. Бог сильний. Я раніше, коли проповідав, багато шутив, це раз трохи серйозніше. Слава Богу, я люблю пошутити, але Бог мені положив таку серйозну тему. Так що Бог хоче вас звільнити. Друге, те, що я сказав вам, не зациклюйтесь, дорогі брати і сестри, не зациклюйтесь, тому що ворог хоче, щоб ви зациклились на цьому листі. І, знаєте, кормили свою плоть, свій разум, своє серце. Пам'ятаєте таку колись, говорю, притчу, говорить, птічки над головою літають, не дайте їм звити гніздо. Не дайте їм звити гніздо, тому що це опускається в серце, потім в уста, а потім депресія приходить, униння і все таке. А це вже оружие диявола, і він старається нас знищити.
Ми ніколи не знаємо в такій ситуації, що робити. Ми просто інколи не знаємо, що в такій ситуації робити. Коли бах, знаєте, як говорять, гром серед білого неба. І що робити? Що, я знав, що в мене таке буде? Ні, я не знав, що в мене таке буде. Я не знав, що в мене сім'я розпадеться. Наче так все добре починалося. Розумієте, про що я, да? Наче все так добре, тут бах. Але я розвернув цього листа перед Богом. Да, я 2 роки молився. Інколи це шлях не такий бистрий. Це шлях інколи довгий, але ти дійдеш. З Богом ти дійдеш. Ви пам'ятаєте, скільки років йшли Мойсей в пустині? Інколи спасати рідних, спасати близьких не так легко. Ви знаєте, я недавно читав про самарянку. 40 віршів Бог присвятив в Біблії розмові з самарянкою. А знаєте чому? Тому що вона знала про Бога, так як зараз, от ви видіть, усі знають про Бога у нас, так? Усі знають про Бога. І коли Ісус їй говорив щось, а вона говорила, а де зараз поклонятися на горі? Так, знаєте, літала десь. Так як само, як зараз ми проповідуємо, а ви в яку церкву ходите, руську чи українську, а ви Матір Божу вірите, а то вірите, ви розумієте? Тобто, щось ми похожі до самарян. Інколи це довгий шлях, 40 віршів. О, чому мої батьки не спасаються? О, чому рідні мої не спасаються? Та це довгий шлях. Ісус 40 віршів присвятив, щоб вона подивилася, що перед нею стоїть вихід, що перед нею стоїть жива вода. Ви розумієте, про що я? Тому інколи не дивуйтесь, що цей народ знає про Бога, але не знає Бога. І слава Богу, її глечик переповнився. І тоді вона пішла і почала проповідувати. Так що не тіряйте надії. Диявол хоче просто вбити вас надію на те, що ні, так не буде. Я коли читав про це, думаю, а чому так? Чому самаряни з юдеями не общалися? А тому що я почитав, що ще коли Зоровавель виводив, ви пам'ятаєте, як Навуходоносор захватив плен, і коли відстроювали храм, і от тоді пройшов цей розлом, коли самарійці вийшли також і вернулися, то там вже були переселенці, і вони просто змішалися з цим народом. Розумієте? І коли строївся храм, їх не позвали строїти храм, і вони обідали свій построїли. І прийшов розкол, але Ісус прийшов поміж цього розколу. Ісус прийшов, розумієте? Ісус прийшов і говорив самарянки. Ви знаєте, перві християни де появились? В Самарії. В Самарії, слава Богу. Тому Ісус хоче прийти також у ваше життя. І інколи диявол говорить це, Біблія говорить це, йде це місце. Але Ісус хоче прийти і відділити Боже і не Боже. Ви розумієте?
Тільки довіртеся йому. Інколи це 40 віршів, інколи це 2 роки. 2 роки. 2 роки я молив, щоб в мене сім'я була разом, щоб ми жили з дружиною. 38 років, 20, скажіть, 28 років, 28 років я від покаяння мого до того, як Бог мене поставив на служіння. Ще б чуть-чуть і Мойсея б догнав би. Ви розумієте, про що я? А до цього часу я то в пустині був, то десь істочники живої води знаходив. Ви розумієте? 28 років. Але слава Богу, я знаю, що я на своєму місці. Я знаю, що я на своєму місці. Бог послав в моє життя вашого пастиря, якого дав мені святого Пенделя. І я <laughs> сьогодні служу в Мироновці, яка передає вам сьогодні привіт. Вони дуже хочуть тут бути. І я сьогодні служу Богу, я на своєму місці. Я знаю, що на своєму місці. Тому що я радію, коли приходжу на служіння. Моє серце радіє. Але 28 років. Не так швидко. 40 віршів. Розумієте, про що я? Тому <laughs> так само і бізнес. О, я зараз відкрию, так хоба, і сразу там, що купити лучше? Лінкольн чи ще крутішу тачку? Ні. Шаг за шагом, крок за кроком, Бог веде вас. Да, інколи сатана приходить з думками, але Бог виводить, Бог благословляє. І я сьогодні дякую Богу, що я можу приїздити сюди, можу служити Богу, можу благословляти. Чому? Бо Бог розділив те, що Боже, те, що не Боже. І Бог сказав, ось дорога. Амінь. Ви тут ще? <laughs> Слава Богу. Ну і третій пункт – вихід. Я ще повторюсь, вихід. Бог хоче кожному дати вихід. Бог сьогодні хоче кожному. А чому Він хоче кожному дати вихід? Тому що ви діти царя. Ви діти Бога живого. І у вас все вийде. У вас все вийде. Скажіть, в мене все вийде. Родичі спасуться. Я буду успішним служителем. <laughs> І у всіх ділах буду успішним. Амінь. Слава Богу. Тому сьогодні Бог пише листа нового твоє життя. Бог пише нового листа в твоє життя.